Цю країну багато хто ставить за приклад українцям. Особливо такі аналогії почастішали після жовтня минулого року, коли Ізраїль зазнав нападу бойовиків терористичного угрупування «Хамас». А от нещодавно Іран, спільник країни-терориста Росії, завдав масованого повітряного удару по Ізраїлю ракетами та добре знайомими українцям шахедами. Як це жити при постійних повітряних тривогах та загрозі терористів, знають тепер не лише українці, але й ізраїльтяни. Анна Косарєва, львів'янка, яка зараз живе в Ізраїлі, розповість, як ця країна пережила найбільшу ракетну атаку у своїй історії. Анна доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Анно, доброго вечора. Вітання вам з України.
Доброго вечора, вітання.
Анно, розкажіть, будь ласка, на початок нашим глядачам, де ви зараз живете в Ізраїлі, який це регіон і наскільки часто там лунають звуки повітряної тривоги?
Наша родина мешкає в північному Тель-Авіві. Після 7 жовтня, десь перших кілька тижнів, у нас доволі часто були тривоги, але десь, напевно, з грудня місяця в нас не було жодної. Тобто ми вже от скільки часу не чули жодної.
Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, чи звук повітряної тривоги в Ізраїлі такий самий, як в Україні, от такий противний?
Так, і його дуже чути, і настільки чути, тут сирена йде по районах, і буває таке, що ми не розуміємо, це наша сирена, чи це сусідня сирена, чи треба нам йти в мамад, чи не треба нам йти в мамад.
Аню, а як реагують люди в Ізраїлі на от ці повітряні загрози? Бо якщо слідкувати за ситуацією в Україні, то інколи складається враження, що усі вже звикли, і реакція помалу-помалу вона така, знаєте, інертніша стає до цієї загрози.
Тут за стільки років теж люди звикли, але вони звикли реагувати. Звісно, що всюди, напевно, в будь-якій нації є люди, які виходять на балкон або на вулицю познімати, як працює купол чи ППО. Це святе, розумієте, і одразу запостити. Але в більшості все ж таки люди лягають на землю, зупиняють на трасі машини, виходять на узбіччя, лягають на узбіччі. Тобто люди виконують всі вказівки служби тилу. В деяких місцях людей є всього 10 секунд на те, щоб їх виконати.
От, власне, це виконання, це свідомість ізраїльтян, які навчені гірким досвідом, чи влада жорстко вимагає дотримуватися усіх заходів безпеки? Які взагалі є заходи безпеки, які вимоги поведінки під час повітряної тривоги є в Ізраїлі?
Під час повітряної тривоги кожна людина має в себе в Ізраїлі апку, але це апка, це не телеграм-канал, це апка Застосунок від служби тилу. В службі тилу вказано згідно вашої геолокації, або зараз, коли часто глушить GPS, краще це руками вбити, яка саме вулиця, який саме район вас цікавить, і відповідно там ви одержите, скільки у вас є часу на реагування. В деяких районах це 10 секунд, там, де мешкаємо ми, всі жартують, що можна ще прихопити каву чи коктейль з собою в бомбосховище, в нас 1,5 хвилини.
Угу.
Обов'язковим виконання цих всіх вказівок є лише в школах, дитсадках, учбових якихось інших закладах, от, наприклад, як в мене в університеті, в лікарнях, але в більшості це особиста справа кожного, і держава веде дуже велику комунікацію на те, щоб вони вимірюють, наскільки люди готові і наскільки люди ходять. Відповідно до відповіді респондентів, вони працюють інформаційно.
Ви вже згадали про те, що у кожній нації, напевно, є люди, які, попри загрози, виходять на балкони і знімають, як працює ППО. Але, власне, нас цікавить, чи є відповідальність за таке фотографування чи відеозйомку в Ізраїлі. Бо в Україні ми на початках дуже сильно боролися із цими людьми, які гналися за сенсаціями. Вже ніби зараз трошечки менше таких випадків, але є і відповідальність за це. А в Ізраїлі яка ситуація?
Наскільки я розумію, немає. Ну, принаймні так само, коли в мене в сусідів тривога і гарно працює купол, от от я таки знімаю зі свого балкону, бо це не моя тривога, це сусідня. Ні, оце якраз коли стільки розмов було, стільки розмов було, і нічого.
Угу.
От.
А ми, власне, про це нічого також поговоримо. Але ви вже називали, така є спеціальна назва для укриттів під час тривог, які повинні бути облаштованими в кожному житловому приміщенні в Ізраїлі. Оця вимога, вона є обов'язковою і регламентованою державою. Як взагалі облаштовані укриття загальні та індивідуальні у вас?
Тут після, здається, Другої Ліванської війни, наскільки я пам'ятаю, були змінені норми, оті, що в нас ДБН, чи як вони там називаються. Це тут називається так.
Державні будівельні норми.
Відповідно, жодне приміщення не могло бути побудоване після 2010 чи 2005 року без мамаду чи мікладу. Мамад – це те, що є в квартирі, в нас в квартирі воно є. Міклад – це загальне. Наприклад, це може бути от в, я не знаю, облаштоване на поверсі чи в підвалі будинку. Тобто зараз це обов'язково. Ті будинки в усіх країнах є старий житловий фонд. Відповідно, вони проходять спеціальну програму співфінансування, яка називається ТАМА, і їх потихеньку, наскільки я бачу, перебудовують, і в них так само облаштовують або міклади, або мамади.
В деяких місцях, наприклад, під Газою, там взагалі на вулицях ледь на кожні 100 метрів стоять спеціальні публічні бомбосховища. Ну і коли видається наказ, в новинах друкується, що відкриваються всі публічні бомбосховища, то це означає, що буде ой-ой-ой. І переважно це відкриваються ті, що в школах, бо в школах школа не може працювати без мамаду. Ну, не мамаду, а мікладу. Садочки не можуть працювати без мамадів чи мікладів, це заборонено. Відповідно, як тільки відкриваються їх, це означає, що щось буде.
Угу.
А що означає цей мамад? Як він облаштований? Це спеціальна кімната з якимись особливо товстими стінами. Як він виглядає?
Це спеціальна кімната, в якій спеціальні двері, такі броньовані, і в них ще є штирі. Ну, я б вас прогуляла, але в мене там дитяче, відповідно, там трошки бардак. О, там сплять діти. Там штирі, і коли вона повертається ручка, то ті штирі роблять ці двері взагалі не відкриваємими. Там спеціальні залізні не грати, а я не знаю, як це сказати, як жалюзі, але вони закриваються як залізні ворота. І сам стояк, от той, в якому ці всі в нашому будинку мамадим знаходяться в одному стояку. І сам той стояк, він має в собі якийсь там бетон, арматуру і дуже багато всього, і його стіни дійсно товстіші, і в ньому немає інтернету.
Угу. Ми так розуміємо, що це стандартизований варіант для усіх житлових приміщень і для всіх мамадів по всьому Ізраїлю.
Ну, вони, згідно проєкту, можуть бути різного розміру. В мене подруга живе з Чернігова в сусідньому будинку тут, то вона має гардеробну. Ну, тобто в неї маленьке приміщення, вони там можуть тільки стояти. Нам пощастило, ми знімаємо квартиру, де велике приміщення, і в мене там сплять діти.
Така нова реальність, ще однією такою реальністю є в Ізраїлі тренінги з порятунку з-під завалів. І, наскільки нам відомо, ви мали можливість брати в такому тренінгу участь. Розкажіть детальніше, що це таке, як це відбувається.
Ну, в Ізраїлі це не нова реальність. В Ізраїлі такі тренінги трохи спрощені, їх проходили, я не знаю, чи от зараз саме проходять, але їх точно проходили старшокласники Ізраїлю. Є вже навіть наукові дослідження, наскільки сильно це сприяє покращенню реагування, самовпевненості, рівню стійкості дітей. Є організація «Маген», переводиться як «щит», яка працює разом зі службою тилу і зі службою Safe and Rescue. Сама ця організація є приватною, служба Safe and Rescue є волонтерською. В Ізраїлі, до речі, дуже багато, наприклад, швидка допомога, так само це волонтерська організація. І люди проходять там тренінги. Це вчаться працювати з важким обладнанням, вчаться лазити по завалах, розрізняють, як саме складаються ці будинки, бо вони складаються по-різному і від землетрусів, і від влучання снарядів, і від повені. І, ну, це тренінги спрямовані на те, щоб Згідно статистики, перших людей з-під завалів витаскують завжди ті, хто знаходиться поряд з ними. Це сусіди, ті, кому пощастило вибратися, це дуже часто перші first responders, як це буде, вони приїжджають пізніше, коли люди вже досить багатьох дістали. Відповідно, це навчання дає шанс, по-перше, вижити, по-друге, знати, як це зробити швидше.
Анно, чи правда, що учнів старших класів також зобов'язують пройти подібні тренінги?
Це, ну, в Ізраїлі взагалі не дуже багато зобов'язань учнів <laughs> старших класів. Це в них іде як волонтерство. Волонтерство в Ізраїлі – це обов'язковий предмет, і старшокласник, починаючи з 10 класу, повинен мати певну кількість годин. І людина, дитина 16 років чи 15 може обирати. Вона може йти волонтерити в швидку допомогу, може волонтерити в Safe and Rescue, може волонтерити ще десь. Тобто така підготовка до армії в них.
Ви вже мали можливість ознайомитися із різними заходами безпеки.
Ну, мені здається.
Аню, що, на вашу думку, Україні, як державі, яка зараз потерпає від Росії, варто би було запозичити в Ізраїлю у саме заходах з безпеки?
Я вам дуже дивно відповім. Комунікацію. Знаєте, комунікацію з людьми треба говорити як з дорослими. Знаєте, коли отут загострення, чи перед загостренням, чи ще перед чимось, люди розуміють найгірший сценарій того, що може відбутися, і в них є не паніка, а в них є готовий перелік дій. Яке саме обладнання, починаючи там від ліхтарика, закінчуючи радіо і водою, в них повинно бути? Куди саме їм йти, що саме їм робити, хто саме за це відповідає? Це та безпека, ну і плюс отакі тренінги, які проводять і тренінги з першої допомоги, і тренінги по діставанню з-під завалів. Це те, що дає базис безпеки і дає ще оце поняття стійкості. Знаєте, коли, ну, спільнота стійка, коли вона спільнота. От, тому я вважаю, що найголовніше, що було би краще зробити, це змінити комунікацію з нами. От ми дорослі, ми впевнені, якщо нам розказати щось, якщо саме нас очікують, ми будемо це виконувати.
Анно, ще дуже часто Ізраїль ставлять нам у приклад, коли мова йде про мобілізаційні процеси. Ми пам'ятаємо ці кадри у ЗМІ, коли після атаки Хамасу в жовтні вишиковувалися черги в аеропортах ізраїльтян, які повертаються на батьківщину, дуже часто із власною зброєю, щоб захищати свою державу. Як тривають мобілізаційні процеси в Ізраїлі зараз?
Ізраїльтянин не може повернутися в Ізраїль з власною зброєю, він здає зброю в армії.
Угу.
Але дивіться, це не можна порівнювати, це зовсім різні армії. В Ізраїлі дитина одержує повістку в 16 років 4 місяці. Вона зобов'язана прийти і зареєструватися по місцю проживання. Незалежно, вона мешкає в Ізраїлі чи вона мешкає поза межами Ізраїлю. І за це є штрафні санкції. Вона повинна прийти зареєструватися, і далі вже армія буде вирішувати, для чого їй потрібна ця людина, виходячи з навичок, вмінь і екзаменів, які здає та дитина. І в Ізраїлі батьки всі помічають, що ті діти, які хочуть служити в якихось елітних підрозділах, вони покращують успішність навчання для того, щоб туди попасти. Тому в Ізраїлі інша армія. В нас так само стояли черги, гадайте, в лютому. Просто в нас трошки не такі процеси. В мене міжнародна група. Зі мною в групі навчаються 3 американці, ну, громадяни, громадянки Америки, які були в Ізраїлі на момент початку війни, бо приїхали навчатися. Вони тут не живуть. Вони одержали цав шмоне, це повістка. Вони з'явилися на ці пункти. Дівчину, яка служила якраз в такому підрозділі, який вивозить поранених, її відпустили, здається, через 1,5 місяці. Хлопці, які працював у відділі пропаганди, через 3 місяці. Ну, тобто вони всі вже повернулися і вони всі вже продовжують навчання. І через те, що багато студентів було призвано, наш університет відкладав початок навчального року, здається, на 2 місяці. Це інше. Ну, тобто в нас ще не ті процеси для того, щоб ми могли себе з чимось порівнювати. В нас своя реальність.
Угу. Ми не можемо не скористатися можливістю спілкування з вами, розпитати про усе хочеться, і, зокрема, і про це після подій жовтня 23-го року. Яке ставлення євреїв до влади? Бо ми слідкуємо за інформацією з Ізраїлю і бачили, що відбуваються протести родичів полонених, власне, ізраїльтян. От як це сприймають в суспільстві і як на це влада реагує?
Громадяни Ізраїлю. В Ізраїлі мешкають не лише євреї. 2 мільйони громадян офіційно відносять себе за етносом до арабів. Громадяни Ізраїлю, що з арабського сектору, згідно всіх досліджень, що з єврейського, що друзи, всі відчували себе збентеженими, наляканими. І згідно останнього дослідження, я готувалася до зустрічі з вами, відповідно, я подивилася, рівень довіри до Цахалу, як був височений, так і залишився, він щось біля 90%. А от рівень довіри до уряду і до як це, парламенту ізраїльського, він зараз усього 19%.
Парламенту, так.
І він однаково низький, що серед єврейського, що серед арабського етносу в Ізраїлі. Всі громадяни зараз, з іншої сторони, зріс дуже сильно рівень довіри до ЗМІ, а ще зріс рівень довіри до... Зараз я це знайду, я шукала рівень недовіри, як це називається? Хвильку, я мушу знайти, бо я тут собі занотовувала. Я перепрошую. Солідарність у суспільстві. Тут є такий інститут демократії, який проводить всі ці опитування. Рівень солідарності в арабському секторі зріс до 5,2 балів з 10.
Угу.
Це прям дуже добре. І у євреїв до 7 за 10-бальною шкалою. Відповідно, і ще тут дуже сильно підкреслюють, що країна Ізраїль воює не з арабами. Країна Ізраїль воює з терористичними організаціями Хамас і Хізбалла. Ну і час від часу обстрілює Іран.
Угу.
От, власне, про Іран. Ізраїль зазнав нещодавно вперше за 30 років прямої атаки іншої країни. Цією країною, ну, зовсім не несподівано виявився саме Іран. Як мешканці Ізраїлю ставляться до перспектив відкритої війни з Іраном, ну, країни, яку з практично ядерним потенціалом?
Ну, згідно якби опитування, яке опублікував The Times of Israel вчора, 70, 77 чи 74% населення Ізраїлю наразі вважають, що не треба бити по Ірану, якщо це повпливає на їх якби альянс безпековий з іншими країнами.
Угу.
А якщо не повпливає, то
Можна бити.
Можна спробувати. Анно, а якщо ви вже досліджували тематику, то, можливо, є серед цих соцопитувань і опитувань, які стосуються ставлення громадян Ізраїлю до допомоги України. От за цих останніх півроку, чи змінилося щось у цих процесах? Бо виявилося, що в нас ворогів спільних більше, ніж достатньо.
я не бачила, щоб такі дослідження проводилися. Я бачу тут багато фондів і друзів України, і багато менших і більших фондів, які дійсно збирають ці кошти і допомагають, і організації величезні, такі як Натан, які відкривають центри незламності в Україні. Тобто я бачу підтримку таку, але щоб проводилося серед пересічних громадян, я не бачила таких досліджень.
Запитаємося по-іншому за вашими відчуттями та спостереженнями.
Ну, при мені ніхто не має сумніву в підтримці України. Але я зі Львова. Цього достатньо.
Мабуть, кожен українець, який виїхав з України через війну, є таким собі амбасадором України, посланцем і представником України у тій державі, де він зараз знаходиться. Анно, дякуємо вам за те, що ви є таким посланцем в Ізраїлі, посланцем України. Анна Косарєва, українка, яка мешкає в Ізраїлі, була гостем цієї частини нашого ефіру. Що ж, зараз ми можемо говорити про те, що Україна також має дуже-дуже багатьох захисників і дуже багатьох героїв. Історію одного з них ви можете зараз переглянути на екрані.